Ідеальні країни для тих, хто працює віддалено. На третьому місці Естонія. Там низька вартість життя. Наприклад, оренда квартири коштує від 600 до 1000 євро на місяць. Також там швидкий нет і 99% державних послуг доступні онлайн. На другому місці в рейтингу Іспанія. По-перше, там хороший швидкісний інтернет. По-друге, там популярні коворкінги, особливо в Барселоні та Мадриді. Ціни на оренду кусаються, але зате поруч море і смачні кафешки. Також є великий мінус з бюрократією, але це зовсім не проблема, якщо є додаток TransferGo. Через нього можна без проблем отримувати перекази на гривневу картку. Кошти надходять всього за кілька хвилин і без комісії. Все просто та швидко, як вдома. А якщо Іспанія занадто банально, то найкращий варіант – Португалія. Там теж є море, швидкий інтернет і багато коворкінгів. Але оренда значно дешевша, в середньому 800 - 1200 євро на місяць. Також багато місцевих знають англійську, що дуже полегшує життя. До речі, у всіх трьох країнах можна зробити візу цифрового кочівника, тобто ти можеш жити легально і працювати на закордонну компанію.